Вітаю шановну спільноту. Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми якраз на тому полі, де я знімав і говорив, що пізня соя. Але ото не можна так сказати, що пізнє, запізно ми посіяли, але то є середній сорт, я так думаю. Бо пізній, напевно, ще би пізніше доходив. Ось така картина. Ось таке поле. Є пожовтіння вже. Ну, значить, потрібно робити десикацію. Чи вигідно це буде? Ну, якщо дивитися, є стручки непогані. Погані навіть є боби, так як ми і не очікували, можливо, що такі будуть вони. Але то, що вегетаційний період набагато їх довший, довше вони дозрівають. Але ось у такому стані вони вже дійшли. Як воно буде? Шукаємо дрона, щоб це дроном покропити, бо шкода це все трамбувати, шкода того втрати врожаю. І так він на цьому полі, напевно, не буде дуже великий, бо пізно посіяли, поле не оране було. Ну, не знаю, як вийде. От такі то справи. Всім, хто займається господарством, гарних врожаїв, всього найкращого.